І всім хай, з вами я, Артур Домашко, і ми сьогодні будемо випробувати челендж. Ми візьмемо Кока-Колу, і цукор, і воду, і все все змішаємо. Повидимо, що зробиться. От я вже налив колу. Ще во- води. Чекайте. А тепер цукор. <laughs> Пробуємо на смак. Ужас! Ужас. Ніколи таке не повторяйте. Чесно кажу. Попереджую, ніколи таке не робіть. Ми. Я ще там випустив ролик там, де ми були моєї сестри. Та що, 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 що. То насправді то не моя не сестра. Насправді то моя не сестра. Все вона просто так якби випустила відео. Там, де я написав ролик. Пес походиться від диявола. О, боже мій. Він реально він як наскакував на нас.
Човниці, куди вони подалися?
То, то капут.
Я випустив по сліду собак. Дайте мені лише один батальйон. Дайте людей.
Боже мій.
Я їх наздожену. Ні, він цього й прагне. Збирайте раду, негайно.
Коротше. Підписуйтесь. Давайте тако. Давайте хоча наберемо п'ять тисяч лайків.
Вона надто цінна.
п'ять тисяч лайків і відразу вийде вже нове відео про челендж. Це я чесно кажу. Так що всім спасибо за просмотр. З вами був я, Артур Доманський.
Я можу
Всем удачи, до новых встреч. Пока-пока. Ой. Я перепрошую. Он просто нажимає відео.